Сонце вранці прокидається, всім малятам посміхається. Посміхнись йому і ти, будем в дружбі ми рости. Всім доброго ранку! Послухайте казочку про горобчиків, урок дружби. Жили два горобці Чик і Чирік. Одного разу прийшла Чіку посилка від бабусі, цілий ящик пшона. Але Чік про це ні слова не сказав своєму приятелю. Якщо я пшено роздавати буду, то собі нічого не залишиться, подумав він. Так і склював всі зернятка. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж розсипалося на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чіка. Здравствуй, Чік! Я сьогодні знайшов десять зерняток пшона. Давай їх порівну розділимо і склюємо. Не треба, навіщо? Став відмахуватися крильцями Чік. Ти знайшов, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирік, а друзі все повинні ділити навпіл. Хіба не так? Ти, напевно, маєш рацію, відповів Чік. Йому стало дуже соромно, але він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це значить образити його. Взяв Чік п'ять зерняток і сказав: «Спасибі тобі, Чирік, і за зернятка, і за урок дружби».